Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від шведського бренду Bahco P1-23. Постачається він в такій упаковці, це є пластикова така от основа, в яку він вставляється. В правому верхньому куті ми бачимо номер цього секатора, тобто модель P1-23. Тут бачимо вказано, що цей секатор зроблений у Франції, і це дійсно так. Усі секатори Bahco виготовляє у Франції. Напис Professional свідчить про те, що цей секатор має повністю усі змінні деталі до нього. Діаметр зрізу цього секатора, рекомендований діаметр зрізу виробником 30 мм. Ззаду, це дуже важливо, виробник вказує перелік номерів, тобто перелік артикулів усіх змінних деталей, які можуть знадобитися під час обслуговування ремонту цього секатора.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор належить до секаторів обвідного типу. В нього є верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку. Призначений цей секатор для роботи обрізчиком з великою рукою. Довжина секатора, як це зазначено в індексі P1-23, 23 см. Діаметр обрізки цього секатора до 30 мм. Єдине, що вам мушу зазначити, що 30 мм тут це є відстань від приблизно десь цієї точки до цієї. Відповідно, в дійсності обрізати гілку такого діаметру буде важко цим секатором, ну якщо взагалі в принципі можливо. Розкривається секатор на 30 мм, а в реальності ріжемо ми ним 20-25 мм. Довжина леза від основи при розкритому секаторі до кінчика 6,5 см, тобто лезо є дуже велике, довге. При цьому довжина контрлеза 5 см, тобто лезо на 1,5 см довше в розкритому положенні за контрлезо. Коли ж ми закриємо секатор, бачимо, що ці точки сходяться повністю. Коли лезо закривається, воно виконує такий протягуючий ефект, протягує по гілці. Це є ефект втягування гілки, або, як це Льове називає на секаторах з ковадилцем, ефект нарізання хліба, тобто прорізання хліба, коли лезо протягується по гілці. Давайте спробуємо обрізати гілочку діаметром 15 мм. Як він обрізає її? Обрізає цілком добре. Абсолютно добре, так само, як і інші обвідні секатори, тобто чітко, якісно, надійно. Вага цього секатора 230 грам, тобто він є відносно легеньким. Цікавою характерною рисою цього секатора, так само як і багатьох інших секаторів від Bahco, це є от певна така цікава конструкція асиметричного руків'я. Тобто верхнє руків'я воно є практично рівне і воно йде по осі секатора, а нижнє руків'я зміщене дещо вліво і воно є абсолютно асиметричне. Тобто цей секатор призначений для роботи виключно правою рукою. Лівою рукою тримати його незручно і Користуватися замком, який знаходиться ось тут зверху, так само абсолютно незручно. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Темні частини леза і контрлеза, як ми бачимо, вони є воронені, і це покриття захищає лезо і контрлезо від корозії в цих частинах. Фрезеровані частини можуть кородувати, відповідно, цей секатор, ну як і інші професійні секатори від будь-яких інших виробників, які виконуються з високовуглецевих сталей, потребують мінімального догляду, тобто чистки і змащування під час роботи. Осьовий вузол виконаний досить просто, хоча тут стоїть оця от шайбочка-втулочка під осьовим гвинтом, під шляпкою осьового гвинта. Вона є, по суті, своїм підшипником ковзання. З другого боку на осьовому гвинті знаходиться гайка, яка сама себе контрить, а під нею знаходиться шайбочка, якою ця гайка притиснута. Замочок гарно і грамотно організований, тобто є от такий штифт, який відкриває, закриває секатор. Цей штифт фіксується в прорізі леза. Точно такий замок використовує Льова на своїх секаторах, для прикладу. Закривається цей штифт і фіксується в закритому і відкритому положенні спеціальною пружинкою, пластинкою, яка підтискає цей штифт, власне, і запобігає самовільному руху цього штифта, тобто сам він по собі не відкриється і не закриється. Лезо і контрлезо прикріплене до руків'я на двох болтах, які закручуються в втулки з шестигранною такою шляпкою. Це є дуже надійний механізм, аналогічний в деяких секаторах АРС зустрічається. Руків'я є пластикові, пластик досить міцний, тобто виробник вказує, що це армований пластик, скоріше за все скловолокном. Тобто, в принципі, я не думаю, що вдасться поламати ці ручки, вони є досить міцні і надійні. Єдине, що за рахунок все ж таки певної еластичності цих ручок і тому, що досить пластичний і м'який амортизатор, який знаходиться ось тут під пружиною, ручки при стисканні повністю закриваються. І от конкретно цей секатор, наприклад, мені некомфортний в руці, тому що він зажовує мені руку. Ви бачите <laughs> результат. Я часто перевіряю секатори на такі от елементи, тобто пробую, як вони працюють, пробую різати. Перепробував, напевно, з сотню різних секаторів. І, на жаль, в деяких секаторах от відбувається такий момент, коли вони закусують, або буває часто незручно лежать в руці, але от такий момент, коли закусують, 11 років назад, коли я різав схожим секатором, реально собі набив дуже серйозний синець, і це було дуже дискомфортно. Звертайте увагу на цей момент, як вам секатор ляже в руку. Я не говорю про те, що цей секатор конкретно поганий. Він не є поганий, він не підходить конкретно для моєї руки. Взагалі він виконаний дуже якісно, виконаний з якісних матеріалів, і для обрізчиків з певною рукою, яким комфортно, яким він ляже в руку, цей інструмент буде працювати, працювати надійно, довго і надзвичайно комфортно. Перевіряйте інструмент, коли ви купуєте його. Тестуйте, як він ляже вам в руку. Всередині цього секатора знаходиться така вита пружинка. Це є змінний елемент, при потребі ми можемо його окремо купити і поміняти. Ну і зрештою, навіть якщо не оригінальну пружину, я думаю, що не складне великої проблеми скупити саме такого типу пружину.
Придбати секатор Bahco P1-23, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!